Доброго дня, це марафон «Єдині новини». І ми знайшли щось дивне біля ЧАЕС. <clears throat> Це може бути аномалія, а може бути якийсь новий вид рослин та тварин, який може поширитись. Наразі невідомо. Хтось каже, що це рослина, а хтось каже, що це тварина, яка росте, бо кажуть, що воно вже збільшилось. Та не панікуйте, бо цей об'єкт ми скоро запустимо на рашку і подивимося, чи воно підірветься. Та чи цей об'єкт росте чи ні, наразі невідомо. І ми не можемо дізнатися чого. Тож, жителі Прип'яті, краще не панікуйте. Ой ні, воно живе, і ми не можемо дізнатися, які будуть наслідки, і видно, що росте, бо збільшилось вже трохи сильно. А живе, бо гарчить. Три хвилини пройшло. Тож, друзі, в нас пройшло три хвилини. А це чудо, юдо вже росте, як на дріжджах. Тож, давайте нам всю можливу інформацію, і ми будемо дуже вдячними. Тож, ми, бач... ми можемо побачити, на що здібне оце чудо. Чому він не втікає, цей хлопець, я не знаю. Але нічим нічому хлопцеві я не можу пої... <clears throat> врятувати його ніяк не можу. Та на що це чудо здатне, невідомо, тому воно, можливо, його якось зупинило. Тож, надіюсь, з ним буде все добре. Так, воно показало свою руку і що воно буде робити далі. Боже мій, його вбивають на наших очах. Це чудо здатне набагато, мабуть. Що він хоче робити? Ну так, вгрузив у голову якісь п'ятдесят два. І що з того? Ми бачимо, як людину перетворили на ще одного такого. Це дуже страшно, і я не знаю, чи ми зможемо щось з цього зробити.
Видно, коли він створює клонів, то він сильніше і швидше росте. Та я ж тепер побачив, що в цього чучела є крила, допомогою яких він, скоріш за все, може літати. Тож дрони нам, мабуть, не поможуть, можемо перевірити. Боже, ми втратили контроль над дроном. Тепер що нам робити? Ну, ми переконались, що воно вміє літати. Добре, поки воно не долізло сюди, то ми сюди надшлемо дуже крутого чела, який пережив дуже багато радіації. Тож він вже прибув і, надіюсь, він зможе пережити атаку цих тварюк. Я пережив стільки радіації, що в мене око радіаційне. Схоже на їх. Щось мене з ними пов'язує. Але я ніколи не піду до них, а буду з ними боротися. Хоч в них є радіаційна катана, але мені вистачить звичайної. Що це за псапка? Йой, я хочу якийсь проплив енергії. Ну і буде тим тварюка. Ось ми можемо спостерігати за епічним боєм. Ніколи ти мене не знищиш, тварюко, і не взламаєш. Ой-ой, це якась сильна пушка. Треба витягти з кишені щит. Ми бачимо, як D-ball дістав щит. Я не знаю, чи йому вистачить цього щита, щоб цю тварюку перемогти.
Ага, збільшилось жрачима. Ти дріжджі з'їв чи що? Виплюнь їх бистро. Ну, ми бачимо, як він дістав щит. Та що його лазер не може дістатися до Дібала. Ну, ти думаєш, ти мене налякав? Час до пострілу. Дібал, ліпше візьми катану. Твої патрони безсилі. Дібал, давай, давай, давай. На, полаш. Дібал, молодець, молодець. Так тримати. Друзі, підтримайте мене. Це мені не мені помагає. Лазер. Мені дуже важко тримати цей щит. Ви не знаєте, наскільки цей лазер сильний. Ну, і покажи ж, на що ти здатний. Диви, що буде з твоїм лазером. Я думаю, він зараз підірветься, та? Та? А я що казав, тварюка? Оце його відкинуло. Можу назад ховати свій щит. І ось як епічно Дібал переміг великого чудовиська. Та, надіюсь, друге зараз не прийде. І це була перша частина фільму про те, що було б, якби я став аномалією в Чорнобилі. Всім па-па, друзі, дякую за перегляд. Па-па-па!